Молитва на Великий піст. Від запустів до Пасхи сорок днів посту, якщо точно сорок шість. Надійшов час Великого посту. Від сиропусної середи розпочинаю діалог з Богом. Цього року, окрім деяких винятків, дозволених в неділю, я постановив постити скрупульозно. Подумки я вже наклав цензуру на м'ясні страви, обмежив приправи, відняв добавки, відтяв десерти, усунув шоколад. Я б охоче постив. Ти б постив? Ганить мене Господь. Цей умовний спосіб не говорить мені нічого доброго, а є вступом до якихось прихованих викрутасів. Це не я, Господи, це мій лікар, наполягаю. На жаль, він переконує, що від дитинства у мене схильність до діабету, рахіту, ранкових примх. Одне слово категорично забороняє мені постити. Як мені шкода, зітхаю, витираючи вимушену сльозу. Добре, добре, каже Господь. Вже наперед радіючи, вмикаю радіо, власне час щотижневої радіопередачі, яку я веду на радіо. <clears throat> Млію від приємності почути себе. Продовж Великого посту радіопередача Генрі Брунеля транслюватися не буде, оголошує якийсь байдужий голос. Будеш утримуватися від своєї недалекоглядності, каже мені на вухо Господь і усміхається до мене. Так, кажу.